Усім доброго дня, з вами, як завжди, ваш надійний партнер, компанія «Вагові рішення». І до нас сьогодні приїхала партія електроніки від офіційного постачальника Keli Ukraine. І зараз буде розпаковка. І так, друзі, давайте розпочнемо з вами розпаковку сертифікованого в Україні датчику від фірми Keli. Перше, на що треба звернути увагу, це коробка. На коробці обов'язково повністю є інформація про офіційного імпортера двома мовами. Це ексклюзивний представник товариства Keli Ukraine і виробника Keli. Датчик не в такій коробці, це підробка. Коли ми відкриваємо коробку, в комплекті йде паспорт. Це документ на датчик з усіма параметрами. На паспорті є географічне маркування від імпортера, що означає, що цей датчик сертифікований в Україні та оригінальний. Датчик без такого паспорта, паспорта, без такої голограми – це підробка. Далі. Далі дивимось комплектацію самого датчику від фірми Keli. Тут що входить? Це, по-перше, бронекабель. Це металева плівка, під силиконом є метал, це проти гризунів і всяких ушкод. Далі є у датчика дуже мощний гермовод, який не дає пилу та волозі проникнути всередину датчика, ну, на елементі з'єднання. Далі є стальна куля. Це вона ставиться на датчик, на яку давить вага і таким самим образом показує вагу. Далі пильник. Пильник повинен входити в комплектацію датчика, і також в комплектацію датчика входять хомути кріплення цього пильника. Також є опора і, в принципі, шина заземлення цього датчику. Якщо у вас не така комплектація, це підробка. Обов'язково треба зауважити, що на датчику є шильдик, який має гравіювання. Це так само відрізняє від підробок, у котрих це якість, ну, які, якісь наліпки або невідомі показники, або ще щось. Якщо у вас такого гравіювання немає, тоді ваш датчик також може оказатись підробним. Так що, будь ласка, дивіться, вибирайте надійних постачальників, дивіться на комплектацію, це дозволить вам обрати оригінальний датчик, сертифікований в Україні, з яким у вас ніколи не буде проблем і ситуації, що крім якоїсь компанії вам ніхто не дозволить сертифікувати вашу вагу, сервіс оказати або поміняти електроніку. Всім миру, довіряйте тільки надійним постачальникам. Всіх благ.